Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від О В А за добу.
П'ята сорок чотири, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок влучання в дев'ятий поверх відбулось загоряння балконів та квартир дев'ятиповерхового багатоквартирного будинку на площі сто квадратних метрів. Будинок частково пошкоджений. Внаслідок обстрілу постраждав шістдесятисемирічний чоловік та сімдесятидев'ятирічна жінка. Шоста тринадцять, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено покрівлі п'яти приватних домоволодінь. Сьома тридцять сім, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Горіла господарча споруда та будинок на площі двісті квадратних метрів. Сьома п'ятдесят сім, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Березівка. Обстріл кабом по околиці населеного пункту. Восьма двадцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Івашки. Внаслідок влучання двох еф пі ві-дронів пошкоджено два приватних будинки та господарчі споруди, вуличні енергомережі. Восьма тридцять шість, Куп'янський район, село Куп'янськ-Вузловий. Внаслідок обстрілу горіли приватні будинки. сімнадцята двадцять вісім, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Один каб, село Золочів. Влучання кабу в луки на відкритій території. Пошкоджено приватний будинок та скління вікон господарчої споруди. Постраждала шістдесятивосьмирічна жінка. Один каб, село Клинова Новоселівка. Влучання кабу на відкритій території. Один каб, село Калинове. Влучання кабу на відкритій території. Один каб, село Соснівка. Влучання кабу на відкритій території. дев'ятнадцята двадцять три, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Уди. Влучання чотирьох кабів на відкритій території.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили п'ятнадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожими обстрілами у Куп'янському районі області. Вранці шостого квітня підрозділи Де Ес Ен Ес виїхали на ліквідацію наслідків, спричинених ударами кабів по місту Куп'янську. Внаслідок влучання авіабомби в дев'ятиповерхівку стало загоряння шести балконів та чотирьох квартир житлового будинку на загальній площі сто квадратних метрів. За іншою адресою горів житловий будинок та надвірні забудови на площі двісті квадратних метрів. Також пошкоджені приватні та багатоповерхові житлові будинки. До ліквідації наслідків масованого авіаудару залучались рятувальники та медики Де Ес Ен Ес. За попередніми даними постраждало дві особи – шістдесятисемирічний чоловік та сімдесятивосьмирічна жінка.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
Минулої доби на Харківському напрямку відбулося два боєзіткнення в районі Вовчанська та у напрямку Кам'янки. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано вісім атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу населених пунктів Піщане, Нова Кругляківка, Богуславка та Загризове.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.